Дорогі друзі, і сьогодні я продовжую знімати для вас відео. Сьогодні я хочу поговорити про поклони в контексті пропрацьовки емоцій. Я хочу вам показати, що поклони – це універсальний метод, за допомогою якого ви можете щодня пропрацьовувати свої підсвідомі проблеми, які, в свою чергу, після пропрацювання змінюють ваше життя на краще. Я би хотів сьогодні поговорити про таку емоцію, як дратівливість. Дратівливість – це такий, знаєте, гнів, який такий маленький, і його довго і багато. Знаєте, тобто ти можеш ходити, там, наприклад, готує людина їжу, да, і дратується. Це взагалі погано, тому що їжу треба готувати тільки в доброму настрої. Вот. Ми дратуємось на своїх дітей, на своїх близьких, до речі, ми дратуємось більше всього. Буває, знаєте, дратівливість – це як камінець попав у взуття, і ви цілий день ходите, і у вас може викликати це дратівливість, і вона так виходить на підсвідомий рівень, та дратівливість. Такий скепсис якийсь появляється. Ну, чому ця дратівливість виникає? По-перше, дратівливість це, ну, там багато може бути причин. Дуже часто, якщо через тіло дивитись, то це токсини. Токсини викликають дратівливість, тому треба пошукати способи якісь, які допомагають вивести токсини з тіла. Це один момент. Другий момент. Як би я рекомендував через поклони попрацювати зі своєю дратівливістю, можна просто говорити таку фразу під час поклонів: "Дорогий Господь, я не справляюсь зі своєю дратівливістю", і робите поклон. "Дорогий Господь, я не справляюсь зі своєю дратівливістю", і робите поклон. Або говорите: "Дорогий Господь, я хочу справитись зі своєю дратівливістю, я хочу зрозуміти свою дратівливість", і робите поклон. По великому рахунку, <clears throat> ви не можете подіяти, ну, наприклад, ви можете контролювати дратівливість, але якщо в неї коріння, по-перше, треба подивитись по тілу, що в нас з тілом. По-друге, подивитись на наше оточення, що там нас оточує. В будь-якому випадку ми мусимо навчитися приймати всі свої емоції. І для всіх я би хотів першу рекомендацію. Дивіться, приймаємо свою емоцію не для того, щоб потім нею поглощатись і в ній жити. Навпаки, коли ми її приймаємо, ми приймаємо цю емоцію як частину себе, вона несе нам якийсь урок. І ми можемо прям робити: "Дорогий Бог в дратівливості, поклон тобі. Дорогий Бог в дратівливості, поклон тобі". Якщо ви будете робити, наприклад, По 30-40 поклонів щодня, це з позиції, якщо з колін, якщо з позиції стоя 5 поклонів, дорогий Бог проявлений через дратівливість. Дивіться, підсвідомість – це парадокси. Тут логіка не працює, тут логіка вона з другого боку. Якщо ви робите поклон перед дратівливістю своєю, да, це означає, що ви ставите свою гординю нижче, ви говорите: Господь, мені важко з цим справлятись, і в мене нема енергії, тому я роблю тобі поклон. І коли ви будете це робити, ваша підсвідомість, ну, через смирення, да, бо поклон це дає таке смирення, вона вам почне показувати, де ви дратуєтесь, через що ви дратуєтесь. І взагалі дратівливість – це завжди в нас така штука, що ніби хтось винен. Насправді, ні ви не винні, ніхто не винен. Просто треба здивитися, що у мене з'явилась дратівливість. Але якщо я прокидаюся зранку, в мене вже дратівливість. Да? Ну, це проблема, з якою треба працювати. Ось я коли з людьми працюю, ми занурюємось в цю дратівливість всередині тіла. Людина бачить її, вона її відчуває, в когось вона йде емоційно, в когось вона йде як образ. І потім поступово, працюючи з цим, промовляючи фрази, вона зникає, ця дратівливість. Відчуйте її в своєму тілі. Ще є така практика. Поклони – це універсальна практика. Я вам даю гарантію, якщо ви закриєте очі, в машині сидите чи зайдете в туалет, у вас зараз дратівливість, і ви поробите поклони такі спокійні. Дорогий Бог дратівливості, прости мене, дорогий Бог дратівливості, я прощаю тебе, дорогий Бог дратівливості, я благодарю тебе. Але просто, або просто, я не справляюсь зі своєю дратівливістю, поклон тобі, Господь, я не справляюсь. Ви побачите, у вас з'явиться інший погляд на свою дратівливість. Вона розпакується. Розумієте, проблема всіх емоцій, що вони запаковані. Нам їх треба розпакувати, побачити з усіх сторін, зрозуміти, вони користь мені приносять, чи вони мені приносять зло. І коли ми цей предмет вивчили, ми на рівні підсвідомості розуміємо, що це мені не потрібно. І треба працювати тільки через підсвідомість. Тільки через підсвідомість ми можемо вийти із дратівливості та інших емоцій. Ви знаєте, як дратівливість заважає. Ще одна практика така. <clears throat> Дивіться, ось я сижу зараз в машині. Так, наприклад, в мене дратівливість, на російській мові роздраження появляється. Воно може з'явитися звідки завгодно. Що я зараз роблю, наприклад? Я закриваю очі.
І прислуховуюсь до того, що я відчуваю. Я зараз сижу в машині. Навколо мене співають пташки. У мене було якесь хвилювання тут, воно піднялось вверх. Знайдіть цю тишу всередині себе, прислухайтесь до навколишніх звуків, і ви побачите, оця клокочуща дратівливість, вона почне кудись уходити. І так ви навчитесь відчувати себе. А потім можна зробити, понімаєте, коли ми робимо поклон, ми говоримо: Господь, я з цим не справляюсь. Поклон сам по собі передає цю інформацію. Я з цим не справляюсь. Господь, мене достала моя дратівливість, я з нею не справляюсь. Другий метод, якщо у вас є конкретно дратівливість на якусь людину, ще раз кажу, підсвідомість – це парадокси. Підсвідомість нелогічно працює, не по тій логіці, по якій ми звикли думати. Хто психосоматику вивчає, там теж логіка своя, да? Прямих зв'язків немає, що ти там розгнівався, в тебе заболіла печінка. Але ти розгнівався, нервова система так спрацювала, що вдарила тобі по печінці. Розумієте? Тобто, хоча це не доказово, тобто психосоматика, вона не є як доказова медицина. Вона під іншим кутом це все є. Воно зараз це вроді логічно, хто це вивчає, а хто не вивчає, взагалі нелогічно, як це гнів і печінка пов'язані. Як це я не приймаю ситуацію і мене вдруг чомусь тошнить, да? Або рве, або ще якісь проблеми такі з ЖКТ. Це коли людина не приймає ситуацію. Тому така є ще рекомендація, окрім повсякденних поклонів мамі і батьку, ви ще, якщо у вас є людина, яка вас турбує сильно, вас безпокоїть з нею щось відносини, ви теж робите цій людині поклони. Це для гордині важко, але поки ви... В мене було, що я дратувався на одну людину, я роблю поклони, я думаю, навіщо я роблю, то це погана людина. Але ми душі робимо, ми не робимо разуму, ми не робимо його негативним якостям. Ми робимо поклони завжди як душа душі. Ти в цьому світі, я в цьому світі. Тобі важко, мені важко. Ти на мене дієш так, що чи там погано відносишся, чи ще щось. Ти під впливом карми. Я реагую, я теж під впливом карми. Ми з тобою оба якби загублені.
Але ти як душа чиста і свята, і я як душа чиста і свята. Тому я роблю ці поклони тобі, тому що я не розумію, чому між нами стільки біди. І ви робите ці поклони як душа душі. І ви побачите, все залежить від кількості поклонів. Навіть ви можете, в мене один знайомий був, я йому розповів про цю практику, він їхав просто на роботу там в електричці, і він каже, я оце просто промовляв, промовляв, прости мене, мама, прости батько, прощаю тебе, благодарю. І такий, каже, легенький поклончик собі робив. І каже, я відчув, як це діє, як мені ставало легше. Якщо це дуже легко працює з людиною, от навіть якщо зараз вас хтось дратує, от зараз, от згадайте, вас хтось дратує, от сядьте і почніть робити отак подумки поклону, от як я сижу і робите. Наприклад, дорога людина, прости мене, дорога людина, прощаю тебе, дорога людина, благодарю тебе. І отак от робите, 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 да, вас ніхто не бачить. Від кількості залежить. У мене було, що на 60-му поклоні мене прям фух, і відпускала агресія до тої людини. Дивіться мої відео, дізнавайтесь більше. Колись я, може, запишу відео більш методологічно, суттєво. Поки що я записую так більш широко, але в кожному відео є свої дві-три такі потужні істини. Це не просто я, як говоряща голова, вам щось розповідаю. Це прожито моїм досвідом, досвідом моїх клієнтів, досвідом моїх друзів, досвідом моїх учителів. Я практики передаю, яким мільйони років. Практика поклонів, вона має мільйони, мільйони років. Скільки існує цей світ, ще до появлення цього світу, коли ми читаємо деякі історії, там говорять, він прийшов і поклонився, він прийшов і проявив повагу своїм поклоном. Намасте, дорогі друзі. Друга частина Індії говорить пранам. Так що пранам усім вам, намасте кожному з вас. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Робіть свої поклони, свої медитації, свої молитви. Всього вам найкращого.